Це найбільш вірусні пісні українського ТТ. Третє місце "Яба Даба Ду".
Я паду, я тебе знайду, на себе біду накличу.
Трек проєкту «Зевуса» Артема Півоварова просто таки захопив мережу. Тут тобі і Астаф'єва, і Білик, і навіть стендаперка Лєра Мандзюк. Слова максимально прості, тому добряче засідають у голові. Друге місце "Йо-йо" Шугара і Насті Борщ.
Ой-ой-ой-ой-ой, крутиш мене, як йо-йо. Дума, дума, думаю, чи тебе я полюблю.
Парочка написала спільну пісню, і вона стала реально вірусною. Комусь вона дуже подобається, а когось вже дістала. Бо роликів у ТТ під цю пісню чимало. Ну і на першому місці, звичайно ж, "Смарагдове небо".
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе.
Ставте лайк, якщо у вас ця пісня у кожному другому відосі в стрічці. Українців вона вже, м'яко кажучи, втомила, тому з неї зараз здебільшого рофлять у мережі. Навіть придумали